Друзі, сьогодні 31 грудня, з наступаючим Новим роком, святами вас, будьте здорові. От сьогодні хотів поговорити з вами про лаймкват. Давно хотів попробувати його. Він в мене всього-навсього рік. От такі гарні деревцята, дивіться, за рік виростає таке дерево.
Сьогодні в нас дегустація.
Да, будемо пробувати сьогодні.
В цьому році.
Оба, дивіться, які два дерева. Дуже він цікавий. Ну, кажуть, що він дуже кислий. Я його ще не пробував. Ми зараз чайок зробимо і попробуємо його.
А ну ріж.
Що він вже достиг? Кажуть, що він жовтий повинен бути.
Пробуємо. Кислий.
Маленький. Потираємо його. Ого, у нього такий запах. Та ти що, пробуємо?
Угу.
Нарізаємо.
Як лимон.
Да, як маленький лимончик.
Да. Здесь насіння скільки в нього.
Ага.
Це лаймкват. Це, так як поняла, з лайм хрещений з кумкватом, да?
Да. А запах в нього взагалі. Що, попробувати, який він?
А я де ж він?
А чого? Він думає,
Кислющий, напевно, такий. Реакція. Ага, мене оскома.
У нього інакше вкус, ніж лимоном.
Да?
Да, класний. Що, пробуємо чайок?
Давай.
Він дуже легко приживається і дуже неприхотливий.
Цвіте швидко.
Цвіте швидко.
Інтересне таке дерево.
Да, дуже. А ну йдемо.
Ми його цього року трошки попродали, собі лишили пару штук. О, а сьогодні хочемо, заварили вон до чаю. У нас самовар лишився ще від бабулі. І зараз будемо пробувати чайочок.
Да. Попробуємо.
Так, наливаємо. Наливаємо. Що там?
Ще кипяточок. Що, кидаємо його на гарячий?
А, взагалі-то каже, що лимон на гаряче не можна кидати.
Кісточки.
На кипяток.
Кинемо сюди, хай переросте собі на землі.
<laughs>
Попробуємо. Ні, ну вкус у нього класний, реально.
Що, сподобався тобі?
Да, мені сподобався вкус. Ой, закриваємо.
Бо ми щось особо всім кажемо, що він дуже кислий. Но ми його ще не пробували. От зараз, ну, отако для дому, для хати, і воно таке не габаритне, правда, дерево? Воно багато місця не займає на підвіконнику.
Взагалі ні.
І його можна цей, для чаю, для себе, то що треба, мені кажеться. Бо великий лимон ти зріжеш і можеш не з'їсти весь. А цей собі трошечки. І усьо.
Дуже, дуже сочний. Дивіться, який в нього сок.
Прям тече з нього.
Ого, ти дуже багато <laughs> Це тобі буде?
Це мені буде. Да. Я люблю лимони.
Взяла один пакетик, економія в нас. <laughs> Треба було два взяти.
Пользуємося самоваром. Поки немає, не купили ще цього електрочайника, то ми.
Електрочайника ще. Та зараз напряження з тим світлом, то це теж від світла, кстати, але по старінці.
То ми так. Да. Так, все, Є. А, гарячущий, що ні, взагалі не втекти.
Угу.
Мордягу на Новий рік.
Нині дуже, дуже тепло в теплиці було, 17 градусів. Ну, на дворі плюсова температура, то тут дуже теж тепло. Вже на силу мої салати трохи відходять.
А цибулька є на Новий рік. Ось покажи цибульку.
Да, будемо нині салатик робити на Новий рік. Цього року особо не празднує ніхто, але для себе. Що там, Віть? Ти пробуєш чи не пробуєш?
Все. Пробую.
<laughs> Давай, гайда. Смакуй на камеру. Люди з шампанським, а ти з чаєм.
Клас.
<laughs> Що?
Бомба вообще. Мне кажется, що даже ще вкус інакше, ніж лимона, і такий специфічний чай виходить.
То стоїть його вирощувати, правда, розмножувати?
Угу. А ось так попробуєш, класний.
Угу. І він, оце, що подобається, що він маленький.
Да, він маленький, його одного собі врізав до чаю і хватає.
І він цвете так красно. Я думаю, що непоганий такий собі. А ви бачите, от тут є маленькі, а ще от ще маньонечки.
А от він. От він щеплений.
Да, вже на весну чекає хазяїна.
Да, ось щеплений він.
І вже, бачите, такий маленький і. А ось ще за щось зацвіло в нас.
О, покажи, у нас зацвіла
О, навіть не знала, що в нас що цвете розмарін.
розмарин.
Він або зацвіло голубеньким, голубеньким таким.
А во. Покажемо ближче давай.
Угу. Ой, який гарний.
Розмарин.
І купа цвіточків.
А він у нас є, ми його трошки розвели.
Да, може комусь треба буде, звертайтеся, є.
Ну, поки він ще маловатий, на весну буде класний.
Пахне дуже, такий запах теж в нього специфічний.
Його можна додати, да, в м'ясо.
Да, це приправа. Тримають, колись бабка моя тримала його на підвіконнику, коли в нас така традиція, коли виходить замуж дівчина, то його під велян запихали. Ну, ніби так, я пам'ятаю, що тримала вона для нас, бо нас було троє дівчат. Вона нам тримала його під велян.
Київський. Такий маленький, а вже з цвітом. В такому віці і цвіте.
Угу. Ну, їх треба обірвати, ми всім кажемо, що обривайте. О,
А він навіть може сам відцвісти і скинути, так що тут немає нічого страшного.
да.
Звісно, якщо зав'яже, то треба його обривати.
Пересаджуйте. Багато є таких, що люди купляють і тримають по 2-3 роки, не пересаджують. Пересаджуйте, дивіться, як йому щось є, то цвіточки обірвати. Отак.
Що, давай ти попробуєш.
Ага, давай, я хочу попробувати.
Давай. Попробуй.
Всім привіт. <laughs> На екрані. Я з твоєї кружки, не кусаємося.
Давай.
Да.
Клас.
Зовсім іначий присмак.
Да, чим лимон інакше.
Зовсім. Лимон, у нього якийсь такий привкус, ну не можу описати.
В лимона, мені кажеться, жорстчий, правда такий?
Угу. Тут такий вкус трошечки іначе.
Приятніший.
Знаєш, що мені трохи є кумквата віддає чимось, ніби такий привкус кумквата.
Да. Ну от кумкват.
Да.
О, кумкват. А во є велике дерево, лаймкват.
Угу. Угу.
Ми ще його теж не пробували.
Да, віддає привкус цього кумквата. Да, віддає привкус кумквата. Так що смачний чай. Так що, хотіла вас всіх привітати з наступаючим Новим роком. Дуже багато коментарів. Дякуємо вам за це. Дуже приємно, читаємо, стараємося відписувати. Але хочу побажати від себе, від нас, щоб всі були здорові. І головне мир, щоб у вас було в домі достаток, благополуччя, щоб всі біди обходили стороною, щоб був спокій, щоб вже нарешті в нас прийшов наш в цьому наступному році довгожданий мир, щоб закінчилася війна, і ми втілили те, що не втілили в цьому році, в наступному. У нас все вийшло. І вітаю вас, щоб всі були здорові.
Все, друзі, я теж приєднуюся до цих гарних слів. Отак, і щоб у вас все дуже виходило. Багато хто лимончики в нас придбав, щоб в них гарно росли вони. І давали плоди отакі, як у нас.
Щастя і здоров'я всім.
Щастя, здоров'я, щоб ви були здорові і всі були здорові. До зустрічі, друзі.